Друзі, привіт всім! Нарешті я дочекався легендарного Miller Technics 1000, тому що ці мотори практично не приходять на ремонт. А тут є повод зняти відосик. Дивіться, Міллер прийшов. Перше, що хочу вам сказати, зубчасту рейку. От клієнт змастив якимось мастилом, такого робити не потрібно. Бачите, що робиться? Навівається пісок, починають ворота скриготіти, це не ворота, це пісок скриготить. З'їдає шестеренку, з'їдає зубчасту рейку за багато там циклів. Тобто такого робити не можна. Зараз подивимося, що з мотором. Дамо питання йому. Так, а в нас питання нема. Що це означає? Провал операції. Перше, що ми робимо, дивимося до предохранителів. Оп. А тут у нас предохранитель хороший, но є нюанс. Выключаем, снимаем. Сейчас сниму плату, одну секунду. Що ми бачимо? Ми бачимо, що хтось уже спеціалістів паяв. Бачите? Гонзоля. І що ми бачимо? Нема контакту. Зараз паяємо, підпаюємо, все робимо. Запускаємо цього дракона. Залишаємо записку, щоб клієнт вимив оце начиння, і мотор буде ще дуже багато років працювати. Тому, як бачите, цей мотор неубиваємий. Просто хтось десь шарпнув, відламав, потім попитався припаяти. Но коли ти пліточник, то лучше займатися плиткою. Тому кожен робить свою справу. Всім гарного дня, гарних покупок. Все буде Україна. Перемога за нами.